Всіх вітаю! Сьогодні друге листопада. Давайте ще зробимо розклад. У мене сьогодні день політики. Е, Сын Евгения Пригожина, Павел, стал главой частной военной компании «Вагнер». Е, Це інформація вчорашнього дня, е, першого листопада, первого ноября. Е, Так, е, зовут його Павел, йому двадцять п'ять років, він воював в Сирії, отримав там якийсь орден за отвагу. Е, Після смерті батька йому досталися акції та практично все майно, е, в тому числі і акції Ч В К «Вагнер». Він став ватажком, главарем частной военной компании Ч В К «Вагнер». Сейчас я знайду його фото, цього сина Пригожина. Ага. Так. Давайте спитаємо. Син Пригожина. Павел. Так, Павел. Павел Пригожин. Павел Пригожин. Ну, давайте посмотрим, що ми спитаємо. М, Ну, те, що він став ватажком Вагнер, це, в принципі, що ж інформація достовірна. Ну, давайте спитаємо. Син Пригожина, м, Євгенія Пригожина, Павел Пригожин, став е, главарем е, Ч В К Вагнер. Ну так, бачите, карта сила, коле- колесо фортуни і сім мечів. А чого сім мечів? Якось як... В цьому є хитрість. Бачите, в цьому є хитрість. В тому, що він став, е, тут є якийсь подвох. Але став. Ну, це і зрозуміло. Ну, давайте подивимось. Е, Син Пригожина Павел, двадцять п'ять років, який став е, главним лідером в Ч В К «Вагнер». Е, Там даже пишеться, що він е, зібрав два чи батальйони, чи е, форму, дву- м, формування, оце якось дві групи. М, Для чого? Для чого він оце збирає м, зараз е, всіх е, бійців Ч В К «Вагнер»? Для чого син Пригожина зараз збирає всіх бійців? Е, Для війни, карта війни, бачите, падає перша карта війни. Для чого він збирає? Для десяти мечів. Це карта війни. І, до речі, війни, десять кубків це де? Це люди в собственном домі. Я вам так скажу. В Росії.
Ч В К Вагнер. Отримує допомогу, підтримку. Бачите, карта допомоги від диявола. Підтримка допомоги від диявола. Або хоче скинути, бачите, скинути диявола. Так, а ну-ка, давайте подивимося. М. Син Євгенія Пригожина, Павел Пригожин, хоче скинути е, кремльовську власть. Королева кубків, боротьба, десять монет. Ну, е, це внутрішня боротьба всередині держави. Е, Це люди, люди, це люди, це гроші. Чи хоче син Пригожина скинути діючу владу в Росії? Ну так, бажання таке є, бачите? Бажання таке є. Трійка мечів — це як йде помста заради особистої, особиста помста. Ось по цим картам особиста помста. Е, ну і ще тут йде велика сума грошей. Бачите? Тут кубки, десять монет, дев'ять монет, бажання володіти, бажання влади та грошей. Но більш за все це як е, особиста якась помста йде. Ну і останнє питання. Чи буде ще якийсь а-ля поход на Москву? Ч В К Вагнер? Буде найближчим часом поход на Москву Ч В К Вагнер? Ну, а що, запитаємо. Король кубків. Карта дежавю минулого, до речі. дев'ять пентаклів. Чи буде ще десять мечів? Е, е, ну, от поки що ні. Поки що вони якось збирають сили. От що прямо зараз ні. А потім, в принципі, може бути карта шляху. Війна, король мечів, робота. Поки що працюють. Поки що працюють над цим. Бачите, ведуться роботи. Ведуться роботи. Е, Роботи та обсужді, об- обговорення цього, цього походу. Ну, до речі, бачите, карта маніпуляцій, карта Ієрофанта, влади. Е, Це, до речі, може відбутись дуже неочікувано. Ну, давайте запитаємо, коль ми вже за сина питаємо, давайте вже і за Пригожина запитаємо. Що там Євгеній Пригожин? Як там його справи? Євгеній Пригожин.
А, так, колесо фортуни перевернулось. М, Як там зараз Євгеній Пригожин, очільник Ч В К Вагнер, який по всім даним загинув в авіакатастрофі. Як він там зараз? десять монет. Шикарно. Дуже шикарно. О, ну видите, бачите, це він Ієрофант. І там карта Ієрофанту падала на Пригожина. Тобто його всі слухають, йому всі підчиня... е, підчиняються, його е, цінують як лідера. Дуже цінують. А як Пригожин, ну прекрасно, він чудово, десять монет в кругу сім'ї, туз монет. Він дуже м, багата людина. Як там Євгеній Пригожин? Бачите, жін, жі- жінки його. Е, Це карта е, кордонів. Десь за кордонів і карта Луни. Він скривається за кордоном. Євгеній Пригожин. Бачите, він зараз не може об'явитися. Але е, по карті дурня і сили він е, може з'явитися. Ось сьогодні нема, а завтра все, воскрес. Є. І карта сила. І карта зірка. Бачите, чекає свого зіркового часу. Ну, я робила розклади на нього, е, кілька розкладів. Мені не показувала те, що, того, що його нема. Він живий, з ним все чудово, він е, далеко не дурак. Объявиться может очень большая вероятность, очень большая вероятность. Неожиданно, вот нежданчик. И сильно так, видите, сейчас не может, ограничение. Но нежданчик может произойти дуже швидко. Та й неочікувано ні для кого. Ну, подивимося. Подивимося. Ось такий розклад у нас на Пригожиних та Ч В К Вагнер. Подивимося. Поживемо, побачимо.